Доволі часто мені приходиться виходити в нічні рейси. І знаєте, як воно буває? Всі пасажири в салоні вже сплять, і мимоволі сам починаєш куняти.
Часто за кермом автомобіля мене дійсно хилить на сон. І скільки б я не пив кави, це не дуже допомагає мені.
Представляємо «Антисон» – пристрій для водіїв, що запобігає засинанню за кермом. Багатьом з нас часто доводиться їздити за кермом вночі, та ще й на довгій відстані. Сон за кермом, як відомо, призводить до катастрофічних наслідків. Цей новітній науковий винахід, що ґрунтується на електронній та механічній технології, розбудить вас за кермом, щойно ви почнете засинати.
Коли моя дружина подарувала мені пристрій антисон, я спочатку не сприйняв це серйозно. Але потім якось взяв з собою в нічний рейс, випробував. І тепер вважаю, що такий пристрій повинен мати кожний водій.
Невеличкий за розміром, вагою лише двадцять дев'ять грамів, у формі гачка, він кріпиться за правим вухом та майже непомітний. Але його присутність ви відчуєте у критичний момент, коли почнете засинати, тобто коли ваша голова навіть дуже повільно опускатиметься вниз. Гучність сигналу не перевищує шістдесяти п'яти децибел. Це рівень звуку, безпечний для слуху та здоров'я людини.
З появою будильника «Антисон», а я його називаю будильником, я спокійно вирушаю у нічні відрядження.
Антисон – компактний та непомітний прилад, який стане незамінним супутником для кожного водія під час тривалої подорожі. Пристрій «Антисон» – незамінний супутник для кожного водія. Телефонуйте та замовляйте прямо зараз.